Привіт! Перед вами Airsoft репліка А К сорок сім від CYMA. Комплектується самим приводом, бункерним магазином, збройним ременем, пластиковим шомполом для очищення ствола та інструкцією з експлуатації. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Дана модель є бюджетним приводом А К серії та має корпус, виготовлений з міцного А Б С пластику, з зовнішньою імітацією дерев'яних елементів та металевих частин ствола. Втілює легендарний дизайн оригінального А К сорок сім. Ручка, цівка та приклад виконані з високоміцного полімеру, що забезпечує зручність використання та додаткову легкість. Це одна з найбільш доступних і якісних реплік А К сорок сім на ринку, що забезпечує гарний баланс між ціною і якістю. У моделі використовується гірбокс третьої версії, який відомий своєю високою надійністю. Довжина гвинтівки становить вісімсот вісімдесят міліметрів, її вага дві тисячі сімсот грамів, що робить її зручною для використання у різних ситуаціях. Гвинтівка оснащена бункерним магазином із місткістю до п'ятисот куль, що дозволяє проводити тривалі ігрові сесії без необхідності частого перезаряджання. Регульований хопап забезпечує точну траєкторію куль, покращуючи точність стрільби на різних дистанціях. Підтримує як одиночний, так і автоматичний режими вогню, адаптуючись до різних стилів гри та стратегій. Під час хронографування використано кульки вагою нуль цілих двадцять грами, що дозволило отримати середню початкову швидкість пострілу в межах ста двадцяти метрів на секунду. Такий показник є оптимальним для сценаріїв на середніх дистанціях, зберігаючи ефективність під час активної гри. Купчаність демонструє прийнятну точність для зброї з базовими заводськими налаштуваннями. Важливим фактором для досягнення таких результатів є правильне налаштування хопапу, а також використання якісних кульок. Повторюваність пострілів стабільна, без суттєвих відхилень у швидкості чи траєкторії. Механічна консистентність гвинтівки дозволяє зберігати сталі показники навіть за умов інтенсивної гри. Це надійна модель зі стабільною швидкістю стрільби та високою повторюваністю пострілів. Гвинтівка ідеально підходить для страйкболістів, які шукають функціональність і доступність у класичному дизайні А К сорок сім. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. А поки ready for strike!